Тимчасово окупована Запорізька атомна електростанція втратила живлення високовольтної лінії і перейшла на резервне. Наразі станція під загрозою повного блекауту. Водночас експерт з атомної енергетики Людвіг Литвинський каже, що такі відключення – це, на жаль, вже постійне явище на ЗАЕС. Але наразі дуже небезпечне, оскільки рашисти ввели четвертий енергоблок в стан гарячого зупину, підвищуючи рівень радіоактивної небезпеки.
Власне, навіть якби обидві лінії працювали, і 750, і 330, і цього навіть недостатньо, бо відповідно до правил з безпеки має бути три. Одна основна і дві резервні лінії для енергозабезпечення енергоблоків. На жаль, на сьогодні залишилася лише одна, і, як я вже неодноразово казав, це ще один крок ближче до можливих негативних наслідків, що можуть відбутися на Запорізькій атомній. Але на сьогодні, наразі, гострої загрози аварії радіаційної чи ядерної немає.